На порталі «Діловий регіон» триває інтернет-конференція на тему «Реалізація програми доступного житла на Черкащині». Поряд зі мною Олександр Васильович Паливода, директор Черкаського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. І надійшло до вас таке запитання від Івана. Уважаемые господа, запитання, власне, до всіх учасників конференції, але відповідаєте на нього ви, оскільки компетентні. Уважаемые господа, не уверен, кто из вас сможет дать ответ на мой вопрос, но он очень важен для меня. На сегодняшний день у меня нет прописки в городе Черкассы, но я имею в Черкасах работу и стабильный заработок, а также арендую квартиру. Скажите, дает ли мне отсутствие черкасской прописки, регистрации, возможность участвовать в данной программе? Спасибо за ответ. Прошу.
Відповідь така, що якщо ви прописані в іншому місці, то вам потрібно звернутися до органів виконавчої влади місцевої ради та стати на чергу. Тобто сьогодні наше законодавство складене таким чином, що ви повинні потребувати поліпшення житлових умов. Поліпшення житлових умов визначає перебування на черзі при виконавчому комітеті місцевої ради. Тобто, якщо ви станете і у вас буде така довідка, що ви стоїте на черзі, ви можете звертатись у Черкаське регіональне управління і прийняти участь в програмі, вибравши при цьому той банк, який ви бажаєте, і ту будову, яку ви бажаєте, в того забудовника взяти квартиру таку, яку ви хотіли.
При цьому стати на чергу можна в місці, де прописаний, так?
Так, там, де прописані ви і ваша сім'я.
А претендувати на квартиру в Черкасах, так?
В місті Черкаси, так. Да. Або в іншому місці, в якому ви забажаєте.
Дякую.
Тобто, якщо хтось із когось подібна ситуація і хоче придбати, проживає там в селі, а хоче придбати в районному центрі квартиру, то він теж може таким чином скористатися цією програмою. Але в цьому місці повинен бути об'єкт, який допущений до програми. Тобто сьогодні будь-який забудовник звертається в Мінрегіонбуд, підтверджує документами свою можливість добудувати, тобто, що він забезпечений спеціалістами, технікою, що в його є дозвіл на землю, дозвіл на будівництво, він подає ці документи до Мінрегіонбуду і приймає участь у цій програмі.
Дякую вам, Олександре Васильовичу.